Бахмут Гоща. Що відомо про плани будівництва житлового району для бахмутян і на якому етапі реалізація проєкту, розповідаємо у відео. 13 листопада у Варшаві відбувся захід Rebuild Ukraine, присвячений відбудові України. Тут представили і проєкт житла для бахмутян «Бахмут-Гоща». Він розроблений компанією «Метінвест», яка раніше створила концепт відбудови «Сталева мрія Бахмут». Попередньо на заході мали презентувати проєкт відбудови житла в Баришівці Київської області, але, як повідомив Олександр Марченко, громада Баришівки відмовилась від реалізації кварталу для ВПО на її території. Тож міськрада була змушена в екстреному порядку знайти іншу громаду. Нею стала Гощанська.
Ми минулого року розробили проект «Сталева мрія Бахмут». Ми проїхали 15 найбільших міст України. Ми провели онлайн обговорення і презентацію цього проекту. Ми запустили Google форму з опитуванням в кожному місті і анонсували її під час онлайн зустрічі. Ми приймали пропозиції і покращували цей проект. Сьогоднішній проект – це проект будівництва кварталу для бахмутян з інтеграцією цінностей міста Бахмут до нової громади. Ми сьогодні його презентували на марафоні громад і далі разом з Гощинською громадою ми будемо точно так же проїжджати по всім містам, анонсувати презентацію цього проекту, залучати мешканців Гощі, залучати мешканців Бахмута для обговорення і прийому пропозицій.
Що відомо про проєкт кварталу у Гощі? У проєкті вказано, що на існуючій ділянці громади планують зробити міні-копію плану Бахмута з поділеними районами. У Гощі площа ділянки складає 20 гектарів. Тут планують звести чотирьохповерхові та двохповерхові будівлі. Також на території кварталу буде освітній комплекс, де зможуть здобувати освіту 400 дітей. У планах є й амбулаторія. Автори проєкту повідомляють, що за варіанту, що знайдуться донори, для будівництва житла за 3 роки зможуть збудувати 35 будинків, освітній заклад та амбулаторію. Таким чином, домівку зможуть отримати понад 3 тисячі людей. Бюджет проєкту складає понад 111 мільйонів доларів.
Ми шукаємо інвесторів, спонсорів та всі можливі шляхи фінансування. Звісно, що один донор не може фінансувати такий вартісний проєкт. Ми подаємо пропозиції, надаємо матеріали, в тому числі у Варшаві 2 дні ми працювали. Мали перемовини з компаніями, які можуть бути зацікавленими. Ми надали всю інформацію та чекаємо відповіді.
Хто зможе отримати житло?
За словами Олександра Марченка, є два варіанти для розподілу житла у кварталі для бахмутян. Перший – коли діятимуть згідно з житловим кодексом, який унормовує розподіл житла між пільговими категоріями. Другий варіант – це коли сам інвестор може вказувати категорії громадян, яким будуть надавати житло. Олександр Марченко наводить приклад містечка Хансена. Тут донор самостійно обирає категорії. На якому етапі ухвалення проєкту будівництва житла для бахмутян у Гощі? Наразі в Гощанській громаді проводять презентації проєкту. За словами очільника громади, його вже представили виконавчому комітету і освітянам. Після цього за потреби презентації проведуть у старостинських округах. Окремо селищна рада збиратиме думки та зауваження від громадськості та бізнесу.
Буде зроблена анкета, яку ми надамо для опитування людей. Туди наші мешканці зможуть надавати свої пропозиції і рекомендації, розповісти, що, можливо, вони бачать все по-іншому. Також зараз ми робимо зріз по бізнесу, їхні потреби, кількість працівників у нашій громаді, кількість працівників, які ще потрібні.
Презентувати проєкт і збирати думки громадськості планують протягом 2 тижнів. Після цього будуть ухвалювати рішення щодо виділення землі під будівництво.